Диктатор Путін вкотре демонструє свою божевільність під час прес-конференції. Президент України Володимир Зеленський закликав Європу присилати миротворців до нашої країни. Ну а журналісти газети The Economist кажуть, що економічно Україна виграє перед Росією у цій війні. Отже, про ці та інші важливі теми сьогодні спілкуємося з Олександром Краєвим, експертом Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Олександре, рада вас вітати. Дякую, що з нами. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Олександре, давайте розпочнемо нашу розмову із аналізу тієї прес-конференції, цього божевілля, яке ми почули з уст російського диктатора. Власне, говорив він багато, чотири години двадцять сім хвилин. На що найперше, напевно, кожен українець звернув увагу, це та божевільна заява з приводу технологічної дуелі. Президент України відразу звернувся до світу, каже, ось погляньте, з яким неадекватним відморозком ми маємо справу. Далі у соцмережах він висловився ще різкіше, сказав, що він довбень. Ну, якщо повертатись до цієї заяви російського диктатора, то виходить, що він демонструє на весь світ, що ставити мирних людей як мішень – це нормально.
Абсолютно вірно. І крім того, що він показує свою терористичність, крім того, що він показує чітко, ну, своє ставлення до українців, до українського керівництва, до українського населення, він також демонструє ось цю, знаєте, непередбачуваність, ось цю хаотичність, про яку ми говоримо вже декілька років. Себто він чітко розкриває свої карти. Останнє, що залишається росіянам, коли вони не можуть контролювати ситуацію, коли вони не можуть контролювати потенційні переговори, які будуть іти, коли вони бачать, що навіть на Трампа вони повпливати не можуть, це показати всім, що, ну, взагалі-то ми поїхавші, взагалі-то ми реально можемо всіх вбивати, нам реально не страшно самим вмирати, ми готові тут технологічні дуелі влаштовувати і що завгодно інше. Себто Путін буквально таки підтвердив цю тезу про те, що а, росіяни і Російська Федерація – це мавпа з гранатою, яка готова все підривати довкола себе, аби просто всі її боялися. Це продовження російської доктрини контрольованого хаосу. Вони, створюючи такий образ хаотичного, непередбаченого гравця, буквально таки хочуть змусити всі інші держави боятися їх. І боятися не тому, що вони сильні, а саме тому, що вони непередбачувані.
Пане Олександре, ну, власне, ось ця е, ранкова нічна атака, яко, яка сьогодні у п'ятницю сталася, це демонстрація цього, що вони хочуть показати. Вчора були такі божевільні заяви, сьогодні вони використовують в тому числі кинжали по мирних містах.
Так, абсолютно. Себто це продовження, у них вже безпосередньо йде за кожним таким виступом, за кожною такою заявою, безпосередньо, майже без будь-якої паузи, йде відповідно втілення частини цих погроз, іде демонстрація, наочна така буквально демонстрація того, що так, вони безбашені, так, вони без будь-яких тормозів, і так, вони дійсно є тими терористами, якими ми їх малюємо.
Щоправда, знаєте, тут палка з двома кінцями. З однієї сторони, так, більш поміркованих європейських і загалом західних політиків така демонстрація може вже вкотре налякати, але якщо казати по правді, то так чи інак, але це грає навіть на руку нашому наративу, це грає на руку тому, що ми говоримо, тому що ми дуже довго повторюємо і Трампу, ми дуже довго повторюємо іншим нашим партнерам, що не можна опиратися на те, що кажуть росіяни, тому що росіяни не контрольовані терористи, росіяни не контрольовані провокатори. А тому для будь-яких перемовин треба опиратися на український план перемоги, треба обирати, опиратися на українську формулу миру і не зважати на хотілки москалів. І відповідно москалі зараз нам, умовно кажучи, дають флаг в руки і кажуть, так, давайте, ми згодні, що ми не контрольовані криваві терористи. Все, тепер говоріть зі своєї позиції. Тому, як завжди, в політиці буває, в кожній події, навіть негативні на перший погляд, можна знайти певні бенефіти для себе.
Ну, будемо сподіватися на належну реакцію світу, наших західних партнерів. Але про перемовини, те, що ви згадуєте, диктатор Путін каже про те, що начебто Росія згодна на перемовини і навіть на компроміси, але в той же час він каже, що це з Києва, ось там десь затримка, там не хочуть вести перемовини. А ще з іншої сторони, він же ж наголошує на тому, що нема з ким вести перемовини, нема з ким підписувати угоди, бо з його погляду Володимир Зеленський – це нелегітимний президент України. На що він натякав?
Він натякає на те, щоб Україна ось в умовах постійного російського тиску, щоб Україна в умовах постійних обстрілів почала зараз займатися виборами. Росіяни чудово розуміють, що вибори для нас тема складна. Для багатьох наших західних партнерів навіть, я би сказав, токсична до певної межі, тому що а, вони від нас свого часу це вимагали, лише тому, що ми на цьому наголошували, чомусь незрозуміло. І всі розуміють, що якщо зараз ще почнуться вибори, якщо зараз ми почнемо виборчий цикл, от ми побачили, що сталося, коли Бойко почав свою виборчу програму. Відповідно, росіяни розуміють, наскільки це дестабілізує українське суспільство, і вони чудово розуміють, що вони це зможуть використати. Тому це старовинна російська тема, це знову ж таки продовження сіяння ось цього хаосу якомога в більших площинах, в цей раз в соціально-політичній площині. Тому насправді тут немає нічого нового і тут немає нічого такого, що дійсно могло б змінити нашу позицію. А щодо того, що вони нібито не бачать готовності зі сторони України до переговорів, ну, чесно кажучи, набагато важливіше для нас, що таку готовність до переговорів в Україні бачить Дональд Трамп. Бо саме це він сказав буквально минулого тижня, коли заявляв, що якраз Україна хоче перемовин, якраз Україна готова для них, до них, і українці багато разів вказували Трампу на те, що у нас є і програма, з якою ми йдемо на перемовини, у нас є розуміння того, що ми хочемо, у нас є готовність вести експозиції сили. Тому, що б там не говорив Путін, а більшість адекватного світу бачить, що ситуація якраз зовсім інакша.
От ви згадали про Дональда Трампа, і дуже цікавим став той факт, що все ж таки прорвалося одне досить адекватне раціональне запитання з боку іноземного журналіста під, під час цієї прес-конференції. Журналіст ен бі сі News зазначив, що ось ви, президент Російської Федерації, не досягли своїх цілей у так званій ес ве о, втратили надзвичайно багато людей, ну а той диктатор, який був підтримуваний вами, зараз повалений. І на перемовинах, потенційних перемовинах з Дональдом Трампом ви будете у слабшій позиції, отже, що ви йому запропонуєте? Як так сталося, що серед цієї, по суті, суцільної маси пропагандистів прорвалося ось таке е, заслужене питання, об'єктивне питання, різке питання на адресу Путіна?
А, ну, тому що завжди, ну, треба розуміти, що є змінність певна кадрів, є нові журналісти, які е, приїжджають, які е, вперше виступають на прес-конференції Путіна. Ну і відповідно, на жаль, треба констатувати, що росіяни більше таких журналістів до себе на прес-конференції не пускають. Це буквально така одноразова акція для того, щоб продемонструвати, хто такий Путін, що таке його прес-конференція, наскільки він готовий відповідати на складні запитання. Тому це стається в нього майже кожну прес-конференцію. Майже кожну прес-конференцію є один західний журналіст або журналістка, які можуть задати сильне, правильне, провокативне питання. Але після того ми їх на цих прес-конференціях не бачимо, бо просто їм не дають акредитацію на всі наступні подібні заходи. Тут сталося те ж саме. Дійсно, треба колегу похвалити лише за дуже правильне питання, дуже своєчасне питання і за те, що дійсно для а, західної аудиторії іще раз, іще раз, іще раз демонструється, хто такий насправді Путін, демонструються ці причинно-наслідкові зв'язки слабкості його зовнішньої політики. Але ну, чи буде це мати той результат, який би нам хотілося, побачимо.
Угу. А яке ваше загалом враження від цієї прес-конференції? Чи м, Путін досягнув тих цілей, які він, напевно, що перед собою ставив для того, аби донести певні меседжі до е, внутрішнього населення? Е, ну і загалом дуже багато експертів, аналітиків звертають увагу на його і зовнішній вигляд, ну і психологічний. Що ви загалом думаєте про цю прес-конференцію?
Ну, знаєте, це чергова інформаційна баланда для внутрішнього споживання. Себто, якщо ми подивимось на всі інші питання, то там було, як це називають москалі, подобострастие просто найвищої форми. Там дійсно були розмови, коли, когда же вернут русские города Киев, Одессу и Харьков, а, чё, а почему так жить стало хорошо, а когда станет еще лучше?
Угу.
Ну, себто це абсолютно очевидний вождизм, це точно вже перехід за межі певного культу особи.
Це чітко закріплення єдиної владної вертикалі. Якщо раніше, ще навіть до повномасштабного вторгнення, Путін намагався гратись у якусь відкритість, він намагався гратись у якусь репрезентативність, він, якщо згадати взагалі середину нульових, намагався навіть брати там складні питання. І раніше, от ви правильно запитали попередньо про закордонного журналіста, раніше навпаки спеціально брали журналістів, які можуть задати подібне питання, то зараз це просто півтори-дві години абсолютно передбачуваних питань з абсолютно передбачуваними відповідями.
Ну, те, що він дійсно уникає від різких запитань і хоче показати, що все супердобре, це і питання про економіку. Власне, він розказує про те, що економіка зміцнюється, економіка зростає. Але на тлі ось цього з'явилася цікава стаття у газеті The Economist, де кажуть, що економічно Україна виграє у війні проти Росії. Чи погоджуєтеся ви з такою аналітикою?
А, ну, насправді, ситуація на фронті, як ми бачимо, настільки складна, ситуація з переговорами настільки складна, що чітко сказати, в яку сторону що схиляється, ніхто реально не може. І ніхто реально не може сказати, що як саме будуть виглядати зараз майбутні переговори і як, відповідно, виглядає баланс сил. Але єдине, що ми маємо сказати, єдине, що ми чітко маємо говорити, ми в Україні відносно адекватно розуміємо ситуацію, яка складається з нашим бюджетуванням, з нашими збройними силами, з нашою частиною лінії фронту, з нашою мобілізацією. І на цьому фоні достатньо часто я починаю помічати, що Росія переоцінюється. Так, звісно, нам не треба недооцінювати свого опонента, але нам так само небезпечно його і переоцінювати. Бо насправді зараз російська економіка знаходиться в найгіршому стані за час існування сучасної Росії. Таких великих проблем з рублем, які наразі присутні в Росії, не було навіть в двадцять другому році, коли тільки були введені найжорсткіші санкції. До речі, чого далеко ходити, навіть на тій самій прес-конференції Путін сам заявив, що поки що Центробанк не знає, яка буде ставка. А знаєте, на фоні того, коли паралельно йде активний розвиток і ринкова діяльність на фоні останньої заяви а, Федеральної резервної системи, коли весь світ якраз нормально збалансував свої ставки, коли стало зрозуміло, що всі, всі знають, як працювати в умовах кризи, заява про те, що наш Центробанк не знає, яку ставити ставку, просто говорить про те, що криза того рівня, яка є зараз в Росії, не піддається нормальному аналізу і не піддається нормальній роботі. Паралельно ми бачимо, що Індія потроху прикриває можливість торгувати з Росією власною валютою, тобто рупіями, те ж саме робить Китай. Паралельно також Китай не відкриває росіянам доступ до майже тридцяти відсотків їх же російського золотовалютного резерву, який зберігається в Китаї. Паралельно ми бачимо поки що на паузу поставлено продовження усіх довготривалих проєктів між Москвою і Пекіном. Себто стає очевидно, що російська економіка перестає витягувати цю війну. Стає очевидно, що при всій грандіозності російської держави, територіальній виключно, звісно, і при всьому нібито невичерпному запасі ресурсів, в першу чергу людських, ну, ресурси починають закінчуватися. І, до речі, от мало на це звертали увагу, але була інформація від деяких американських військових аналітиків, що чи не вперше в Росії масштаби і активність мобілізаційних заходів почала просідати настільки, що впала нижче відновлювального рівня. Себто вони, чим раніше вони дуже пишалися, що можуть мобілізовувати більше, ніж втрачають, уже декілька місяців цього не відбувається. І тому ситуація така, що ну, російська економіка, російська військова машина перестає не просто перемагати, вона перестає взагалі витягувати підтримку цієї війни, що для нас, звісно, є лише позитивною новиною.
Частково ви зачепили питання Центробанку. Якщо зараз так глянути російські ЗМІ, то просякається інформація про те, що російські олігархи зараз дуже скаржаться на пані Набіуліну, яка очолює російський Центробанк. А від багатьох експертів ми чуємо, що пані Набіуліна – це та людина, яка настільки важлива в тому плані, якщо знищуються російські генерали, то якби знищили навіть не обов'язково фізично, а ось якби її з посади зняли, так, то це би був надзвичайно великий удар для російської економіки. А от в цій ситуації, яка зараз бачимо, яку ми зараз бачимо, яка демонструється, і от навіть сам Путін тепер вже звинувачує Центробанк, що це їхня вина, пере, намагається перенести відповідальність на них. Чи бачите ви ризик того, що дійсно, можливо, Набіуліну зараз посунуть із посади, оскільки це питання вже досить е, тривалий час е, постає?
Її дійсно можуть усунути з посади, але ну, не, не тому, що вона там якась ефективна максимально, а тому, що вона може говорити правду. Вона реально чим є загрозливою для Путіна? Тим, що вона чітко визнає, що так, проблеми в економіці є. Вона чітко визнає, що так, вони не контролюють цю ситуацію, що так, вони не знають, що робити а, з тим, що відбувається. Тому насправді це якраз і є основна проблема. І це в продовження тієї теми, що ми з вами казали, наскільки змінилися прес-конференції Путіна, наскільки змінилися взагалі вигляд режиму цього диктаторського, як він зараз себе веде, як він себе позиціонує і як він хоче виглядати. Відповідно, в таких режимах, ну, це те ж саме, що в Північній Кореї, це те ж саме, що в Радянському Союзі найгіршої ітерації, це те саме, що в комуністичному Китаї наразі. Режим не допускає можливості виглядати слабким.
Режим навіть не допускає можливості якогось інакодумства або будь-якої реальності, де хтось скаже про реальний стан справ. І тому Набіулліна, незважаючи на те, що ну, вона є далеко не найгіршим економістом, і в умовах, в які її поставила російська влада, вона ще якось тримала на плаву це корито під назвою російська економіка. Зараз вона для такого режиму стає загрозливою, зараз вона для такого режиму стає просто незручною.
Кіт Келлог, спеціальний представник Дональда Трампа, новообраного президента. Є зараз багато новин з боку цієї особистості і, зокрема, цікавим є його висловлення щодо того, що і Київ, і Москва зараз готові до перемовин. І журналіст, коли ставив запитання до пана Кіта Келлога, натякав на те, що ось Росія втрачає надзвичайно багато людей, ну а Україна втрачає території. Чи погоджуєтеся ви з тим твердженням, що саме через виснаженість ось висловив пан Кіт Келлог таку думку?
Мені здається, так. І, знаєте, аналізуючи заяви Келлога, аналізуючи заяви Трампа, нам треба чітко виходити з розуміння, що поки що стратегії реальної у адміністрації Трампа просто нема. Ну, просто не існує поки що фіналізованого якогось погляду на те, як вони хочуть розв'язати питання зупинки російської агресії проти України. Лише за останньою там інсайд-інформацією у них є мінімум три-чотири плани, як вони можуть з цим працювати і що їм з цим робити. І, відповідно, ну, чітко, абсолютно стовідсотково сказати, що так, от те, що зараз заявляє Келлог, це вже є частина стратегії, ми не можемо. Наразі це перевірка, наразі це робота над цією стратегією. Відповідно, планований візит в Київ, відповідно, всі заяви, які зараз звучать, це поки що спроба знайти ось цю компромісну, більш-менш адекватну стратегію, яка максимально допоможе їм втілити свої цілі. А от якщо щодо цілей казати, то цілі тут більш-менш зрозумілі, більш-менш очевидно, що Трампу насправді не так важливі результати переговорів, йому не так важливо встановлення реального, довготривалого, справедливого миру. Йому важливо, що просто почнуться переговори, і ці переговори зрезультують в припинення вогню, тому що переговори без припинення вогню неможливі. А тому от всі, всі ці непевності, всі ці часткові заяви Келлога і компанії, всі ці заяви Трампа і його оточення, вони поки що якраз демонструють єдине що – це ось цю саму невпевненість.
Угу. Ну, очевидно, це заплановане вже на січень турне від Кіта Келлога у Київ, що для нас надзвичайно важливо, і низку європейських країн допоможе дійсно визначитися з цією стратегією, але Дуже цікавим є питання, чи поїде Кіт Келлог до Москви, бо зараз в російській столиці кажуть, що нічого не знають про такий візит, там ні до чого не готуються, але ж ми пам'ятаємо заяву від російського олігарха Малофєєва, який сказав, ну, навіть якщо Келлог приїде до Москви, то ми його, звичайно, вислухаємо, а потім пошлемо до біса, на що була теж жорстка реакція з боку американця, він його відправив в свою коробку. Ну, власне, наскільки важливим є такий візит, аби він відбувся, і чи відбудеться він врешті, з вашого погляду?
Ну, візит до України дійсно є важливим, він дійсно є необхідним. Це, по суті, є от фінальна частина встановлення цієї стратегії. Це, тобто, проговорення вже з Україною пропозиції американської сторони. Це проговорення з Україною того, а що ж все-таки буде робити адміністрація Трампа, як вони будуть з цим працювати, як вони готові підтримувати Україну, або, наприклад, якщо це буде негативний для нас сценарій, скорочувати цю підтримку і так далі. Ну і, відповідно, які їх подальші кроки і як це узгоджувати з позицією української сторони. Тому що все-таки вони, треба віддати їм належне, вони наразі балансують, вони готові чути Україну, вони готові нас підтримувати, вони готові продовжувати збройову підтримку. Трамп не дарма нещодавно заявив, що він розуміє, що без підтримки України далі рухатися не вийде. Себто лише продовження збройової підтримки дозволить розраховувати хоча б на якийсь результат в контексті його переговірних амбіцій. Але якщо ми кажемо про візит Келлога до Москви, поки що реальної необхідності в тому нема. Ну, росіяни не готові публічно визнати, що так вони видохлися і так вони будуть говорити. Вони кажуть про те, що перемовини можливі, перемовини можливі, але сказати публічно, що все, давайте починаємо, бо інакше нам просто тут не витримати, вони до цього ще не дійшли. Вони до цього ще будуть доходити достатньо довго, навіть уже коли перемовини почнуться, вони досі не будуть визнавати реальність, скажімо так. Тому, мені здається, поки що причин їхати в Москву для Келлога нема. Ну, приїде, всі друг друга пообзивають і поїде назад. Тобто, реально суті в цьому як такої практичної нема.
А якщо говорити про Москву, про те, які їхні наміри, теж зустрічала публікації неодноразово, в яких йдеться про те, що зараз начебто Москва хоче просунути таку тактику, за якою спершу може бути припинення вогню, далі вони хочуть, аби в Україні відбулися вибори, і потім, можливо, якась, якесь підписання угоди. Чи ви думаєте, що це реально, чи ні, чи погоджуєтеся, що зараз хочуть в Росії ось такого результату досягти?
Ну, вчорашня конференція показала, що так, вони хочуть такого результату, і це якраз тої причини, яку я вам вже називав. Путін хоче дестабілізації внутрішньополітичної ситуації в Україні. Він бачить, що він все ще може застосувати свою а, проросійську а, шоблу, він все ще може активізувати внутрішні кадри в Україні, які можуть внести якраз цей хаос і можуть внести цю дестабілізацію. І на цьому фоні він хоче починати переговори, тому що він розуміє, що на цьому фоні Україна, коли буде вибух на вулицях, умовно кажучи, коли люди будуть е, підтримувати переговори за будь-що, ну точніше, тим людям, які готові підтримувати переговори будь-якою ціною, буде наданий політичний голос, такими як Бойко, такими як інші його посіпаки з О П З Ж. І тому для Путіна це будуть більш вигідні умови, і, звісно, він намагається це підлаштувати. Чи вдасться це йому зробити, це вже інше питання. Тобто, чи взагалі підуть будь-які модератори на підтримку ідеї виборів під час переговорів або під час початку переговорів. Це величезне питання, але факт залишається фактом, це дійсно частина російської стратегії наразі.
Ну, але ось Велика Британія, вона чітко демонструє стабільну позицію, що в перемовини, будь-які перемовини, вони будуть лише тоді, коли Україна буде прагнути цього. Також днями приїжджав до Києва міністр оборони Джон Гілі, і він зазначив, що Лондон буде продовжувати підтримувати Київ і технічно, військово навчанням. І він сказав досить таку цікаву фразу: коли ставки найвищі, Путін відходить і виходить із гри. Що пан Гілі мав на увазі під цими словами?
Що Росі... що він чітко розуміє, як Росія працює. Він чітко розуміє, що Росія буде підвищувати ставки до того моменту, допоки реально не треба буде викладати гроші на стіл. Що вся логіка російської зовнішньої політики, вся логіка російської військової політики – це а, постійна перевірка меж дозволеного, це постійна перевірка того, наскільки далеко їм дадуть зайти в своїх погрозах, в своїх діях, а, в своїх заявах, в своєму будь-чому. Тобто це постійна перевірка меж дозволеного, і як тільки Путін відчуває, що пахне горілим, він виходить з гри і фактично зупиняється на, на тій останній межі, до якої він встиг дійти. Це те, чому досі вчать в російських вузах з міжнародних відносин, це те, про що говорив Громико, як росіяни вважають, класик російської зовнішньої політики, ну, на той момент радянської. Тому насправді тут нічого нема дивного. Те, що наші західні партнери чітко усвідомлюють логіку цієї тактики, те, що вони її бачать, готові передбачати, це навпаки для нас позитивний сигнал.
Ну і наостанок ще ця тема, яку ми анонсували. Володимир Зеленський закликав Європу надсилати свої миротворчі війська в Україну. Ми розуміємо, що це не питання сьогоднішнього дня. Це все з тим, аби бути готовим до того моменту, коли дійсно буде така можливість, така нагода. Але наскільки важливо, аби якнайбільше країн дійсно долучилися до цієї миротворчої місії? Ми розуміємо, що важливість не полягає не лише в тому, що більше країн, відповідно, більше військ, але політично наскільки це важливо.
А, ну, це важливо в першу чергу, звісно, безпеково, тому що ми розуміємо, що війська країн НАТО на території України – це в першу чергу якраз той щит, який не дозволить росіянам розвивати власну агресію, продовжувати власний тиск і продовжувати власний наступ, тому що наявність, наявність цих військ на території України – це буквально такі та тонка мембрана, яка може дозволити Україні за нею відновити власну боєздатність, відновити власну економіку, відновити власні території, почати роботу над інфраструктурою. Тому так чи інак, але і безпеково це дуже важливий для нас елемент. Якщо ми кажемо політично, то те, що чим більше європейських країн до цього приєднається, чим більше європейських країн покажуть свою єдність, тим активніше, відповідно, буде розуміння у росіян, у китайців, у іранців, північнокорейців, що так званий колективний Захід досі існує, що, в принципі, досі є певне єднання, є елемент цього спільного ухвалення рішень, є елемент єдності не лише довкола України, а й щодо виключно західних проєктів. І це буде, ну, тим сигналом, який вже давно Захід має транслювати, і який, на жаль, поки що через діяльність Фіцо, Орбана і багатьох інших антизахідних політиків, ну, не транслювався жодним чином.
Пане Олександре, я вам надзвичайно вдячна і за виділений час, і за блискучу аналітику. І нашим глядачам дякую за увагу до цього інтерв'ю. Підписуйтесь, будь ласка, на YouTube канал прямого, однозначно україномовного і об'єктивного контенту має бути більше. Думаю, кожен з цим буде погоджуватися. Бережіть один одного, бережіть наші Збройні Сили України. Пам'ятаємо, маленьких донатів не буває. Слава Україні! Слава кожному нашому захиснику!